Ну, перш за все, я радий, що Асоціація міст Рівенщини вибрала саме місто Дубно. Я сьогодні хочу подякувати особисто персонально Слобожану Олександру Володимировичу за його ініціативи, за його таку вперту, упряму і виносливу постійну роботу у Верховній Раді щодо відстоювання позицій органу місцевого самоврядування. Сьогодні хочу подякувати всім секретарам рад, які прибули в Дубно, за те, що вони дійсно наважилися. І мені приємно, що як вишкіл один, як всі прибули до Дубна, щоб дійсно поділитися і роботою, яка проводиться в місті Дубно, і своїми надбаннями, які в них є в органах місцевого самоврядування на місці. Я дуже вдячний керівникам, керівництву Рівненської обласної асоціації міст України за ту гарну роботу, яка ведеться з нами, з головами рад, секретарами рад і з органами місцевого самоврядування. Дуже велика вдячність, і хай все буде добре в нашій Україні.